Подаю документи на вступ до здобуття освітнього рівня аспіранта.
Олександру Воніфатову 34 роки. Університет нафти і газу він закінчив у 2011 році. Тоді навчався менеджменту організації. Понад 10 років чоловік працював за спеціальністю, а цьогоріч вирішив продовжити навчання.
Хочу здобути більш кваліфіковані знання теоретичного, практичного характеру.
А для чого вам? Чому ви це зараз робите?
Саморозвиток зараз це дуже новомодне слово, і от таким чином хочу себе реалізувати.
У Івано-Франківському національному технічному університеті нафти й газу на бакалаврат свої документи подали приблизно 1200 студентів. На магістратуру очікують понад 1000 вступників, розповів Суспільному секретар приймальної комісії Олег Фафлей. З його слів, цьогоріч до університету на бакалаврат вступило на 400 студентів менше, ніж минулого року. Все через те, що багато учнів виїхали за кордон. Обстріл університету, який здійснила російська армія у червні 2024 року на вступну кампанію, каже Олег Фафлей, не вплинув.
Університет іде зараз колосальна відбудова, так, реконструкція. І я думаю, що на вибір вступників це не повпливало, а навпаки, я думаю, показало, що університет готовий боротися і, скажімо так, перемагати всі оці проблеми, які нам надає країна-агресор.
Серед найпопулярніших спеціальностей, які обирають вступники університету нафти й газу – менеджмент, інженерія програмного забезпечення, нафтогазова інженерія, а також енергетично-будівельні спеціальності. У Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника серед популярних освітніх програм психологія, туризм та інженерія програмного забезпечення. Та найбільше вступників цьогоріч на економічному, юридичному та факультеті іноземних мов.
Економічний факультет, спеціальність маркетинг. Тому що ця сфера, вона дуже продвинута в цьому світі. По цій сфері можна працювати в соцмережах, а соцмережі – це зараз дуже актуально.
Цьогоріч у Прикарпатському національному університеті на бакалаврат зарахували 3340 вступників. Це на 20% більше, ніж у 2023 році, розповів Суспільному проректор із науково-педагогічної роботи університету Едуард Лапковський. З його слів, на магістратуру очікують приблизно 1500 вступників.
Прикарпатський – це топ-10 України, так, і воно відображається в кількості державних місць, і фінансуванні, і в популярності серед вступників.
Зі слів Едуарда Лапковського, у Прикарпатському університеті 5-7% – це вступники, яким понад 25 років. В університеті нафти і газу таких абітурієнтів 10-15%, сказав Олег Фафлей. Точну кількість вступників обидва університети зможуть підрахувати наприкінці вересня. Тоді закінчиться додаткова сесія приймання заяв та документів до вишів. Діана Коржук, Роман Кочержук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.